Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Як передають джерела, під час масованого нальоту на Україну аварії зазнали два бомбардувальники Ту-23М, рухнули, підлетівши надто близько до українського кордону. Вочевидь, системи ППО на 130 кілометрів дали про себе знати. Під час пусків ракет спочатку загорівся один, другий з пробитим двигуном здійснив аварійну посадку у Білорусі. Як зазначає телеграм-канал «Топор Помсти», удар нанесли із Рівного у відповідь. Також під час тривоги лунали вибухи на всій території Росії, особливо в прикордонних областях. Удари наносилися по території аеродромів. Станом на цю пору українські бійці повітряних сил розшифровують перехоплені радіограми бойового запуску ракет бортом, вірогідно Ту-22М3. Є також дані про Ту-95, це обидва ракетоносці і стратегічні бомбардувальники. Серед радіограм згадувалися два збиті бомбардувальники, що підтверджують інформацію телеграм-каналів. До слова, після низки вдалих атак по російських аеродромах у армії РФ поменшила кількість бортів у строю. Проте, скільки їх ще залишилося, чи здатні їх виготовляти та чому вони виявилися такими вразливими, Фокус поговорив з авіаційним експертом Анатолієм Храпчинським. Останніми тижнями удари у глибокому тилу РФ по авіації відбуваються дедалі частіше. Зокрема, завдяки спецопераціям вдається уражати стратегічну авіацію російських військ. Перші атаки були ще в грудні 2022 року, але влітку їхня кількість та збитки, яких зазнає ворог, значно збільшилася. Фокус поспілкувався з військовим експертом та у минулому борт-інженером Ту-134 Анатолієм Храпчинським, щоб дізнатися, чи є у РФ можливість виробляти стратегічні бомбардувальники, куди треба влучити, щоб спалити цілий літак, а також як F-16 вплине на ситуацію на полі бою. Батько Анатолія Храпчинського був військовим інженером на літаках серії Туполєва Ту-16, Ту-160 та Ту-22М3. Тому його дитинство проходило на тих авіабазах, де зараз знищують ворожу авіацію. Він доволі добре знає російські бомбардувальники. Я сам пролітав 8 років у складі екіпажу міністра оборони на літаку Ту-134, тобто моделі Туполєва для мене дуже знайома. Я на ній особисто працював. Мій батько працював. Я іноді жартую, що в дитинстві в мене були альбомні схеми літаків Ту-16 та Ту-160 замість розмальовок. Також працював деякий час на Мотор Січі, навчався у Харківському інституті льотчиків, нині Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба і в ХАІ Національному аерокосмічному університеті імені Жуковського Харківський авіаційний інститут. Тому думаю, що бекграунд у мене для цієї розмови доволі добрий, каже Храпчинський про своє дитинство та освіту. Повітряні сили України часто оголошують про повітряну тривогу і звітують, що злітає бомбардувальник. За словами Анатолія Храпчинського, дізнаються військові про це за допомогою радіолокаційних станцій, які фіксують на радарі об'єкт Також в цьому допомагає Захід. Літак Ту-22М3, він же Backfire за класифікатором НАТО, насправді не розрахований на роботу у зоні дії протиповітряної оборони. Хоч його розробники й заявляли про такі можливості, він або здійснює запуск ракети на безпечній відстані, або здійснює бомбардування під супроводом винищувачів і вже коли ППО знищена. Але це не означає, що його можна легко знищити в повітрі чи на землі. І якщо казати про випадок на військовому аеродромі Сольці, то тут треба розуміти, що навіть якщо повного заправлення літака, а літак обладнано системою нейтральних газів, це заповнення вільного місця у паливних баках азотом. Треба знати, куди влучити, як влучити і якою кількістю заряду, тобто створити максимально неможливі умови, власне, що ми побачили. Тому насправді це більше не про вразливість, а про якісно сплановану операцію. Було вибрано дуже правильний підхід і було влучання саме в потрібні місця, які призвели до таких наслідків. Аеродроми, на яких базується російська авіація, були побудовані за радянських часів, і вони знаходилися глибоко в тилу, тобто за третьою лінією протиповітряної оборони. І це не передбачало будівництво якихось укриттів. Ми бачимо, що зараз вони вже ставлять літаки в капоніри, земляні насипи навколо літака. Якщо ви пам'ятаєте, то в перших випадках вони між літаками клали шини. Власне, треба розуміти, що такі аеродроми не розраховані бути десь близько до лінії бойових дій, проте вони мають бути під щільним прикриттям ППО. А ми бачимо, що більшість ППО знаходяться на тимчасово окупованих українських територіях. Відтак в них є великі прогалини. А по-друге, атаки робляться завдяки БПЛА. Їх виявлення дуже ускладнене завдяки тому, що в них мала площа, тому радіолокаційні станції їх не бачать. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.